Росія найкреативніша за способом досягнення влади. Послухайте.
Центральний механізм цієї влади – таємна ініціація, пов'язана з поїданням фекалій. Так, звучить огидно. І навіть одна згадка про це викликає наймерзенніші асоціації. Але саме це і є ядро контролю, за допомогою якого він тримає свою армію. А тепер уявіть, ви амбітні, але вразливі. Дворкін пропонує вам місце у своїй імперії, але з умовою: ви проходите посвяту. Гидко, огидно, до нудоти і спазмів у шлунку. Але отруєний жагою влади розум підкаже: разок і забудеться. Потім виявляється, що все записано на камеру. І тепер ви його раб. І з цього моменту ви не людина. Ви файл в архіві Дворкіна. Папка, актив, підпис. Один клік, і ви ніхто. Один дзвінок, одне відео, і все ваше життя руйнується. Усе те, чим ви оточені завдяки проходженню ініціації, влада, репутація, визнання, гроші, зв'язки. Усе покривається тим, що ви, ледь стримуючи блювоту, до цього ковтали. Ані погони, ані мантії, ані депутатський значок не змиють запис, де ти, у прямому сенсі цього слова, жереш лайно заради кар'єри. І таких ініційованих сотні. У судах, у медіа, у науці, у силових відомствах, у політиці. Саме так Дворкін побудував свою імперію влади.
Але і це ще не все. Агенти Дворкіна є й в Україні. І саме вони хочуть зробити отакий руський мір і в нашій країні. А Дворкін там у себе зі своїми агентами вже формує розстрільні списки. Більш докладно інформацію ви можете знайти у цьому відео на цьому каналі.